Всім привіт! В цьому відео я покажу, як зробити ультраміцне укріплення, те, що в інтернеті називають армуванням. Суть його в тонкому покритті та дуже тонких кінчиках, але дуже міцних. Що ж, дивимося, як зробити те армування. Так виглядають мої нігті до. Тут теж було укріплення густим гелем, вони теж тверді та міцні і теж з тонкими кінчиками. Перше, що я роблю, то знімаю старе покриття. Мені необхідно зняти його до тонкої підложки, бо будувати ніготь я буду з нуля. Я використала для зняття фрезу з зеленим поясом в формі кукуруза. Далі стандартно підготовлю нігтьову пластину до укріплення. Перше, що я завжди починаю роботу, то це з роботи з кутикулою. Відштовхую кутикулу апельсиновою паличкою та вичищаю птерігій. Прибираю блиск з нігтя за допомогою пилки. Переважно використовую пилки з абразивністю 180 гріт. Головне не перестаратись та не перепиляти ніготь. Працюємо, як наче ви царапаєте ніготь. Трошки завужую форму, нам чіткість паралелей зараз не важлива, бо все добудуємо. Наступним етапом піднімаю кутикулу за допомогою фрези. Переважно в роботі я використовую алмазну фрезу полум'я з червоним поясом. Добре пропрацьовую з лівої сторони та з правої сторони кутикули. Не забуваю і про бокові валики. Чим краще ви вичистите птерігій, тим більше мінімізуєте ризик відслойки. Зараз мені сподобалось працювати з кератоликом. Зріз виходить охайним, а шкіра зволоженою. Крапаю кератолик на кутикулу та прибираю його залишки. Виконую зріз ножичками. Подивіться на шкіру після зрізу, виглядає здоровою та зволоженою. Далі знежирюю нігтьову пластину nail prep та наношу дегідратор на весь ніготь. Даю йому пару секунд, щоб він випарувався. Далі наношу на кінчик нігтя ультрабонд. Наступним етапом буде нанесення підложки. Ставлю краплю бази пензлем з флакону на ніготь та пензлем для гелю розподіляю по нігтю втираючими рухами. Після полімеризації підложки переходжу до самого укріплення. Для цього укріплення я взяла гель-желе, він надміцний і витримує навіть дуже тонкі кінчики. Наношу гель-желе на ніготь, відступаючи від кутикули десь на 1-2 мм. Наношу не дуже товстий шар, по боковим стінкам додаю точково матеріал. Гель-желе дуже в'язкий матеріал, як ви його поставите, то він і стоїть там. Тому його легко підправляти, додати паралелі та кути. Він нікуди не втече та не затече. Але є єдиний мінус гелю-желе, то його обов'язково треба опилити, і якщо ви не любите поверхневий опил, то таке укріплення вам не підійде, бо займає достатню кількість часу. Щоб був більш плавний перехід від кутикули до матеріалу, я тонким пензлем від кутикули тягну матеріал до кінчика, тим самим змінюю архітектуру нігтю та піднімаю ніготь.
Відправляю ніготь в лампу та десь на 10 секунді піджимаю арку. Роблю я це зажимом. Піджимаю матеріал, поки він теплий. І відправляю ніготь сушитись в лампу до повної полімеризації. Залишилось діло за основним – це поверхневий опил. Нам необхідно зробити максимально плавний перехід від нігтя в матеріал біля кутикули. Одразу опилюємо нижню паралель та бокові паралелі, тому що нам потрібно розуміти нашу форму і що нам ще допилювати по бокам, де прибрати зайвий матеріал, тому робимо це одразу. Так як ми працювали з пилкою, то нам потрібно згладити царапки від пилки бафом. Для цього використовуємо м'який баф. Як бачите, в торці у нас з'явилась товщина і її потрібно стончити. І так як ми використовували досить міцний матеріал, то ми можемо максимально тонко випиляти торці і вони не будуть ламатись. Такий результат у мене вийшов, нігті тонкі та міцні. З ними я ходжу вже більше тижня і нічого з ними не трапилось. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, залишай коментар та підписуйся на канал.